Так, сьогодні буду вирівнювати сім'ї і вирішив показати, як я це роблю. Сильніших сімей, які там у мене десять-одинадцять рамок уже маю, забираю рамку з розплодом і обсидженою бджолою у ті сім'ї, які потрібно допомогти. Ну, таких у мене сімей небагато на пасіці. У мене була перевірка повністю цілої пасіки, цілої. Я все позаписував і я знаю, де в мене сильніші сім'ї і де в мене слабші, які потрібно, яким потрібно допомогти. Так як сильніші сім'ї зараз стають донором, а слабші сім'ї будемо цими донорами, донорами підселяти. Ну і ще такі, бо є багато запитань до мене, коли я іменно це вирівнюю. Тут немає іменно числа. Я дивлюся, роблю ревізію, дивлюся по ситуації, там по розвитку сім'ї. Сім'я розвинулася, є десять-одинадцять рамок, в неї є п'ять-шість рамок, нормальних рамок розплоду. Тоді я з таких сімей, це вже в мене стануть донори, можу забрати у слабші сім'ї, з якими щось сталося. Чи навесні маточка там десь пропала, чи восени була проблема, не засіяли, і такі сім'ї пішли через зиму. І таким сім'ям я допомагаю. Фактично я лишаю у серпні місяці, я також стараюсь вирівнювати. Ну, десь в серпні, так як багато роботи, може щось це пропустити, все ж таки сім'я, там дві-три сім'ї можуть піти слабші. Якщо вони перезимують і добре стартануть, матка сама засіє. Я такі сім'ї буду спасати, вирівнювати. Якщо матка добре не засіяла і вони не можуть стартанути, я там об'єдную. Але переважно в мене таких сімей, ну, на пасіці дуже мало. Але прострілює ще. Зараз на даний час на цілій пасіці в мене є такі чотири сім'ї. Ну, йдемо працювати. І зараз я покажу, як я це роблю. Що ми будемо робити? Ой. У сім'ї донорі. Зараз я шукаю матку, щоб її не забрати. І буду відбирати вже рамку з розплодом.
Так, бджоли багато. На силу я матку побачив. Бачимо тут королева наша ходить. Ну і подивлюся так, цю рамку я і буду брати. Бачимо, чекайте, заберу матку, щоб не випала. Е, бджоли обсиджує достатньо, розплоду є. І е, якщо ми вирівнюємо сім'ї, беремо розплід обов'язково, щоб був на виході. Бачимо, тут маленька бджілка, вона вже прогризається. Розплід на виході, бачимо, друга прогризається. Навіть якщо ви побачите рамку більшу, що буде розплоду, а бджола, а розплід під запечатку якраз пішов, ліпше не брати таку. Беремо таку, що вже бджола от вилазить, бачимо. Все, ставимо рійницю. Так, і йдемо до тої сім'ї, яку будемо підселяти. Вчора я зробив невелике розширення. Десь дав по дві рамки, десь по одній. Так, вирівнювати будемо цю сім'ю. У мене є навіть відео. Тут я, по-моєму, друга половина вересня підселяв матку. Відео називається «Спасаємо сім'ю». Так як у серпні матки були поміняні, ну і в серпні багато роботи, е, я пасіку так не контролюю. І тут матку, ну, не були прийняли, бо відмічено було, що матка була. Але чомусь потім її, ну, прибрали цю матку. Е, я це побачив десь через місяць, напевно, може і більше, вже пройшло часу. Е, відповідно, серпень місяць і перша половина вересня, там початок вересня, нарощування бджоли в зиму не було, сім'я ослабла. Матку я підселив, там друга половина вересня чи початок жовтня її прийняли, вона засіяла, все добре. Ну, але сім'я як-не-як вона ослабла. Е, там було, по-моєму, на п'ятьох рамках. Таку сім'ю я запускаю ще в зиму, я їх не об'єдную. Запустив у зиму, сім'я ця вийшла з зими і матка активувалась. Вона засіяла, е, пішла так як у розвиток. Але щоб вона була на рівні з усіма моїми сім'ями, її потрібно підселити, так як вирівняти. От якраз я такі сім'ї і на своїй пасіці вирівнюю. Така була історія з цим вуликом.
Так, тут також шукаємо матку. Бачимо, сім рамочок тут є. Е, тут також шукаємо рам, е, матку. Отут я вирівнюю раз. Зараз буду ставити, е, зараз буду ставити одну рамку. І через тиждень другу. Дві зразу не можна ставити. Ну, бджола може не потягнути. Може літна бджола, ця бджола, яку ми принесли на рамці, може злетіти, і вони можуть не потягнути. Якщо вирівнюємо, це одну рамку ставимо, через тиждень другу. А, ще забув сказати, цю рамку, що ми брали з донора, потрібно взяти, е, як максимум бджола літає, так як у гарну погоду, щоб льотна бджола злетіла, а ми взяли саму молоду бджолу і бджолу на виході, щоб була. Ось такі правила у мене. Матку ми знайшли, беремо матку в руки і закидуємо у цю крайню вуличку. Оп, під це я ж, ну можна не вуличку, бо тут, напевно, нема багато бджіл, а між послідну рамку і другу рамку, та ся получає. Закидуємо туди матку. Цю сім'ю збираємо докупи. А цю рамку з донора ми ставимо на самий край. Так як теж другу. Оп. Так, рамку з донора ставимо сюди. Так, все готово. І е, у слабкі сім'ї, ну як у слабкі, це відповідно не слабка сім'я, але на моїй пасті вона рахується так, як слабка. Я ще ставлю утеплення. Також. Збоку. Отак. Е, я вам показав так, як роблю я. Що я рекомендую робити? Я так роблю, так і показав. Рекомендую робити. Так, беремо таку кліточку і набиваємо канді. Тут, де проходить, проходить матка, набиваємо канді один сантиметр. Десь отак. Це віконечко, де проходить бджола, не закриваємо. Сюди ставимо матку, закриваємо і її ставимо у сім'ю. Це для того, щоб не вбили матку. Е, ну, тут буде гарантія на сто процентів. Такий спосіб дев'яносто дев'ять відсотків. Я так вирівнюю, у мене, ну, виходить, матки не вбивають, тому я не користуюся тими клітками. Е, щоб ви не ризикували, запускайте через кліточку, це ніяк не впливає на матку, на засів і так далі. Так що я рекомендую робити так, але роблю так. Ну, так як по правилах. Так, так як по правилах.
Е, що сказати, це не є під... Тут ще в мене от така, як у нас у народі кажуть, поляниця зроблена. Це не для підкормки бджолосімей, бо зараз, як бачите, хабарчик у природі дуже високий. Я такі поляниці, канді, роблю для трахейного кліща. Від трахейного, точніше, кліща. Е, зараз не знаю, як де у нас на Західній, ну не то, що на Західній Україні, так не можу сказати потужно. Тут у нас у Карпатах, у моїй місцевості, багато паде бджіл, пасічники говорять, що це паде від кліща варроа. Ну, а зараз у нас прогресує сильно трахейний кліщ. Він сидить у трахеї бджоли. Чому я це знаю? Їздив, на бага... їздив по пасіках. І бджола, ну я називаю це піші бджоли, вони ходять по під вулики. І е, у крильця у них так стоять буква К. Це перший признак, що трахейний кліщ присутній. Це є, я роблю такі поляниці. Це є повністю тут е, все натуральне, там олійки. І всі інгредієнти натуральні, ні шкоди ні сім'ї, ні шкоди, ні медові. Просто трахейного кліща викурюють з трахей і вони втрачають запах. Як ми знаємо, трахейний кліщ, він чує молодих тільки бджіл. Заходить молоді бджіл, бджілки в трахею, там розводиться. Він втрачає запах поза цей, поза це канді і не може знайти молоденьку бджолу там до шести днів. Тому він... А поза межі бджолів, якщо він вийде з бджоли, там вже є дуже короткий час. Він не може знайти по запаху і гине. От такий метод. Це є натуральний профілактичний метод від трахейного кліща. Ну і все ж таки пасічники з нашого регіону беріть до уваги, бо е, двадцять другий рік почався, почали такі випадки бути, я їжджу тут по пасіках. двадцять третій рік досить так багато впало, навіть не побоюсь того слова п'ятдесят процентів, а де у кого сімдесят процентів попадали пасіки. сімдесят процентів. І це другий рік, а третій рік це буде пік, так як цей сезон він найдужче розводиться. Іменно в цьому сезоні, в двадцять четвертому році трахейний кліщ пішов, його пік почався. Можна робити такі профілактичні от поляниці. Хто не знає, е, як це робити, ну я думаю, що я знімлю окреме відео, якщо буде цікаво. Кому буде цікаво, ставте плюс у коментарях або пишіть е, цікаво, я побачу, що є багато людей. І повністю знімлю відео, бо я ще на всі не розставив сім'ї. Знімлю відео, як я буду другий раз робити. І покажу вам, якщо буде цікаво. Хто не знає, хто може знає, просто ставте е, такі, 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 від трахейного кліща. Е, коли ставиться, ставиться тоді, коли максимум виходить молодої бджоли. Це є пік е, розвитку трахейного кліща. Максимум виход молодої бджоли. Зараз бачимо, матка потужно сіє, виходить молода бджола, тоді ми ставимо таку поляницю.
Наша ціль, щоб вона простояла у вулику хоча б п'ятнадцять-двадцять днів, щоб бджоли її не зрізали. Там також уходять спеціальні ефірні олійки, щоб їм противило запах. І вони не роз'їдали, а просто це запах розходився, вони потрошки розносили. Така наша має ціль, щоб воно постояло п'ятнадцять-двадцять днів у вулику. Тоді ми будемо сто процентів забезпечені від, від трахейного кліща, так як профілактика прийде дуже добре. Так що, ну, беріть, беріть до уваги. Ну і пасічники другі говорять, що варова знищує. Ну, варова знищує, це е, по-любому. Але зараз на даний час е, трахейний кліщ більше знищує пасік, як е, кліщ варова. Так, е, я думаю, смислу немає показувати, як я роблю другу сім'ю, третю, четверту. У мене є чотири сім'ї. Ця одна, і там ті послідні вулики в цьому ряді. Е, три вулики. Також проблемні. Чотири сім'ї на цій пасіці я буду вирівнювати. Показувати я не буду, бо смислу немає і одно й те саме дивитися глядачеві сто процентів не цікаво. Ну, отак розповів, показав. Якісь будуть запитання, дзвоніть, але вечором після восьмої. Зараз вже сезон почався, роботи на пасіці дуже багато. Якщо якісь будуть запитання, або пишіть у коментарях, я буду відповідати.